Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, 12 жовтня. Минулого разу ми з вами виготовляли осіннє дерево. А сьогодні я вам покажу, як можна виготовити морквицю, гарбузовою сестрицю. Для конструювання нам знадобиться два аркуша кольорового двостороннього паперу помаранчевого та зеленого кольорів, ножиці. Спочатку беремо аркуш помаранчевого кольору, згинаю його навпіл, з'єднуючи протилежні куточки. Фіксую складку. Розкриваю аркуш і по лінії згину розрізаю ножицями. Таким чином ділю аркуш на дві рівні частини. Для однієї морквинки мені знадобиться тільки одна частинка аркуша. Я вже вас вчила на минулому занятті, як зробити квадрат з прямокутника. Складаю аркуш паперу ось таким чином, куточок приєдную до сторони та роблю лінію згину. Ножицями відрізаю по лінії. З квадрата, зігнутого навпіл, утворився трикутник. Складаю його ще один раз. З'єдную куточки, фіксую складку. Розгортаю трикутник та роблю згини до середини з обох боків. Ретельно фіксую складки. Перевертаю і те ж саме роблю з протилежного боку. Наша морквинка майже готова. Лишилося виготовити листя. Для цього беру папір зеленого кольору. Виконую ті ж самі дії, щоб утворити квадрат з половини аркуша паперу.
З квадрата, зігнутого навпіл, утворився трикутник. Складаю його ще один раз навпіл, з'єдную куточки, фіксую складку. Розгортаю трикутник та роблю згини до середини з обох боків. Ретельно фіксую складки. Роблю ще один згин ось таким чином. І з іншого боку. Ось таке листячко я отримала. Тепер морквинка готова. По бажанню можна домалювати їй очі та ротик. А на наступній нашій зустрічі ми будемо вчитися конструювати яблуко. До зустрічі!